Добрий день, мої любі! Давайте сьогодні ми спочатку навчимося додавати дробові вирази з однаковими знаменниками. А уж на наступному уроці будемо зводити до спільного, тобто з різними знаменниками додавати, віднімати, зводити до спільного знаменника. Так, ну, перший приклад, який ми розглянемо, це m плюс n поділити на шість мінус m мінус два ен поділити на шість. Коли ми додаємо дві дробі, нагадаю, наприклад, ну, там три п'ятих плюс чотири п'ятих. Що ми робимо? Ми знаменник залишаємо такий, який є, а додаємо чисельники. Отже, це буде сім п'ятих, це неправильний дріб, виділяємо там цілу частину, але зараз нам це не потрібно. Так от і в таких дробових виразах, якщо у вас однакові знаменники, тут шість і шість, то ми знаменник залишаємо такий, як був, а ем, чисельники ми віднімаємо. Тобто m плюс n мінус m, і далі зверніть увагу, мінус на мінус дає плюс два ен. Ну, тобто у вас мінус мінус n, два мінуси поруч. Нагадаю, коли у вас мінус два, ну, мінус мінус два, це буде просто два. Так? Так, значить буде два ен. Дорівнює. Ну і тут зводимо подібні. M мінус m – це е, взаємознищуються числа, бо вони протилежні, однакові, але з рівними знаками. І тут n зі знаком плюс, плюс два ен, це буде разом три ен. Знизу шість. Ну, а тепер з попереднього уроку у нас скорочення. Зверху і знизу числа три і шість, які можна поділити на три, тобто скоротити на три. три ділимо на три – це один, шість ділимо на три – це два. один ми біля букви не пишемо, тому зверху n, а знизу два. Так, другий приклад. Другий приклад, ну, додавання. два а мінус три бе поділити на шість а бе плюс дев'ять бе мінус два а поділити на шість а бе дорівнює. Ну, знову ж таки, при додаванні дробів знаменник залишається такий, як був, з однаковими знаменниками, да, у нас знаменники однакові. І чисельники додаємо два а мінус три бе плюс дев'ять бе мінус два а. Ну, знову ж таки, бачимо, два а мінус два а взаємознищується, а мінус три плюс дев'ять, тобто дев'ять бе мінус три бе, це буде шість бе.
Поділити на шість а б. Можемо скоротити зверху шість, знизу шість, зверху b, знизу b. Зверху залишилася одиниця, бо коли ми скорочуємо, ми ж пишемо так одиниця, а знизу у нас буде А буква. Одиниця на А. Так, наступний приклад, третій. А квадрат поділити на А плюс три мінус дев'ять поділити на А плюс три. Дорівнює. Ну, знову ж таки, знаменник переписуємо А плюс три, тут А квадрат мінус дев'ять, а це у нас, що таке дев'ять? дев'ять – це три в квадраті я можу записати замість дев'яти, так? І ви бачите тут різницю квадратів. Нагадую формулу а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, тобто прибираємо квадрати, да, перша дужка без зміни, отак можу написати, а друга дужка просто така сама сума. Так, значить, перша дужка у вас прибираємо степені а мінус три, а друга дужка а плюс три. Ну, це для тих, хто не може досі запам'ятати формулу скороченого множення, отак я пояснила трошки інакше. Так? І тепер однакові вирази, а однакові вирази, ну ми ж можемо це взяти в дужки, ми бачимо, що у нас а плюс три, а плюс три однакові. Вони скорочуються і залишається отут одиничка, але коли у нас знаменник одиничка, ми її можемо написати. Отже, а мінус три залишилося. Так, наступний приклад. Четвертий. Так, ну давайте подивимось. Х поділити на х квадрат мінус шістнадцять, мінус чотири поділити на х квадрат мінус шістнадцять. Знову з однаковими знаменниками переписуємо цей знаменник. Зверху ми віднімаємо х мінус чотири дорівнює. Ну, зверху ми нічого не можемо зробити в чисельнику, а от знаменник у нас знову різниця квадратів. Тобто замість шістнадцяти я можу написати чотири в квадраті. І буде, як отут верхня формула, да, розкладається на різницю і на суму. Тобто прибираємо квадрати, це буде х мінус чотири і точно така сума. Коли у вас різниця квадратів, вона розкладається на різницю і на суму. Так, ну і тепер дивимось. Різниці можемо скоротити, вони однакові. Ну, коли скорочуємо, тут залишається одиничка, тому зверху одиничка, знизу х плюс чотири. Оце відповідь. Так, ну, третій давайте розглянемо. Ой, третій, п'ятий, да? Зараз я перелисну підручник.
Так, і розглянемо такий приклад. А плюс Б поділити на С мінус сім плюс А сім мінус С дорівнює. Так, зверніть увагу на знаменники. Вони майже однакові, тільки у другому знаменнику треба поміняти місцями. А коли ми в різниці змінюємо місцями, то ми виносимо знак мінус. Тобто міняємо знак плюс на протилежний, буде мінус. Отут буде мінус. Тобто я можу переписати, якщо вам потрібно, ну взагалі-то я не переписую, але щоб вам було видно. Перша дріб без зміни, мінус тепер буде дріб А, знизу уже С мінус сім. Тепер у них повністю однакові знаменники, і ми знаменник переписуємо сім мінус х, а тут віднімаємо А плюс Б мінус А. Ну, А мінус А взаємознищується, залишається Б поділити на С мінус сім. Шостий приклад. Зараз подивлюсь. Ну, вони тут взагалі-то, в принципі, однакові. Давайте я візьму оцей. Y квадрат, тут y мінус один, мінус одиниця мінус два y, знизу один мінус y. Ну, знову, що ми робимо? Ми змінюємо тут місцями, тобто вже буде y мінус один. Коли змінюємо, ми сюди виносимо мінус, мінус на мінус дає плюс, тобто вже знак, ну, от сюди винесли мінус, так? Дає знак плюс. Отже, ми можемо переписати. У нас знаменники однакові, ми їх переписуємо, а зверху у нас y квадрат плюс один і мінус два ігрек. Але спочатку ми напишемо мінус два ігрек і плюс один дорівнює. Бо ми ж записуємо в стандартному вигляді многочлен. Тобто спочатку найбільша степінь, перша, ой, друга, потім перша, а потім взагалі тут y немає, отут біля одинички. Так, переписали, і тепер що ми бачимо тут зверху? Що ми бачимо? Формулу скороченого множення. Яку? Нагадаю, а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Значить, що ми робимо? Там, де квадрати, ми їх прибираємо, записуємо без квадратів, тобто А, знак ставимо там, ну, як перший знак в цьому виразі, тобто мінус b. І все це в квадраті. Ну, якби два виносимо ось сюди за дужки справа. Так, отже, у нас буде Е, ну, одиничка – це одиничка в квадраті. Ну, одиничка в будь-якій степені це одиничка, тому ми можемо записати квадрат. Отже, у нас буде y, далі йде знак мінус, а далі оці квадрати ми прибрали отут, значить, у одинички прибрали квадрат, записали без квадрату. Двоєчка сюди. Ну, квадрат сюди записали. І y мінус один. Все. Тепер що робимо? Y мінус один знизу повністю скорочується, а тут два мінус один, бо тут перша степінь два мінус один це буде один. Ну, одиничку як степінь ми не пишемо, тобто це дорівнює y мінус один. Так, наступний. Який там? Сьомий, да, приклад? У нас три. А зараз не туди, не туди. Дякую вам за увагу. До побачення.